Вітаю усіх, хто слухає і дивиться суботнє інтерв'ю від Радіо Свобода. Я Ірина Штогрин, а гостем студії є колишній голова Служби безпеки України, голова Всеукраїнської громадської організації «Сила і честь» Ігор Смешко. Вітаємо вас.
Вітаю вас. Добрий день.
Теза про те, пане Смешко, що той, хто володіє інформацією, володіє світом, лише підтверджує те, що перемоги чи програші котроїсь держави зараз на геополітичній шахівниці багато в чому залежать від того, уміє чи не вміє ця держава вести інформаційну війну, захищатися і атакувати. Чи вміє Україна захищатися в інформаційній війні?
Дуже хотів би позитивно дати відповідь на це запитання, але коротка відповідь – ні. Абсолютно ні. І останні роки е, дають е, однозначні приклади того, що державний апарат нашої держави на сьогоднішній день ще не зрозумів, що двадцять перше століття абсолютно змінило конфігурацію, класичну конфігурацію складових державної сили. Якщо е, минуле ще століття можна було трактувати як століття, коли трьома елементами державної сили, як на зовнішній, так і на внутрішній царині були економічна, військова і дипломатична або політична, то на сьогоднішній день провідні держави світу на рівні вже доктринальному, з юридично зобов'язуючими термінами в своїх національних доктринах безпеки і оборони ввели чотирьохелементні складові державної сили, а саме традиційні економічна, військова сила, дипломатична і інформаційна. І інформація визначена як підсилювач трьох складових традиційних і як е, головний інструмент в двадцять першому столітті про просування на міжнародній і внутрішній арені е, шляхом стратегічних комунікацій з визначеними аудиторіями сили держави.
Ну, політики і керівництво держави, вони зайняті внутрішніми проблемами, треба вирішувати політичні, економічні і соціальні завдання, але, скажімо, якщо говорити про Раду національної безпеки і оборони, яка за своїм статусом повинна бути якраз тим органом, який має підказувати президенту, уряду, політикам, що є ось такі небезпеки, на них треба завчасно реагувати.
Ви абсолютно є праві. Згідно з Конституцією і нашим законодавством, Рада національної безпеки і оборони є координаційним органом, який якраз і повинен збирати в себе всю інформацію про зовнішні і внутрішні загрози, в тому числі в цій дуже важливій в двадцять першому столітті царині інформаційній, І коригувати як симфонічним оркестром всіма урядовими установами, визначеними з нашим чинним законодавством для реакції як на зовнішні, так і внутрішні загрози. Треба підтримувати стратегічні комунікації як з нашими опонентами за кордоном, так і всередині в країні, для того, щоб пересічні громадяни України були впевнені в майбутньому української держави.
Чи виконує Рада національної безпеки і оборони зараз цю функцію, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, я не є членом Ради національної безпеки і оборони, і мені важко говорити, як вона виконує свої функції.
Але ви були членом ер ен бе о.
Але практика був, був багато років. В мене є досвід праці в цій раді при двох секретарях Ради національної безпеки, які історично були в нашій державі. Одним із перших це Володимир Павлович Горбулін і Євген Кирилович Марчук. Безумовно, це було при другому президенті, який був головою цієї Ради національної безпеки і оборони Леоніді Кучмі. Я можу вас запевнити, що принаймні в ті часи апарат Ради національної безпеки був дійсно кореляційним елементом в державі, який в реальному масштабі часу збирав всю інформацію, координував і готував відповідні пропозиції для Ради національної безпеки, як реагувати країні на зовнішні і внутрішні загрози.
Як журналіст можу вам сказати, що ті, хто співпрацювали з Володимиром Горбуліном, і зараз відповідають журналістам на запитання, які стосуються от національної безпеки і інформаційної безпеки країни. Тому ще раз вас запитаю, як ви оцінюєте роботу ер ен бе о зараз?
Ми можемо оцінювати тільки по конкретних справах. Конкретні справи говорять про те, що поки ми програємо на більшості інформаційних фронтах, які ведуться, на боротьбу за імідж як в зовнішньому світі нашої держави, так і всередині країни. Подивіться на рівень довіри громадян по опитуванням останнім до державних установ. Більше п'ятдесяти відсотків громадян пересічної України не довіряють жодному міністерству України і не довіряють державним установам. Це якраз і говорить про те, що на внутрішньому середовищі, а це головне, до речі, діюча влада, вона програє стратегічні комунікації своїм народом. Народ перестає вірити в державні органи влади. Це також повинно бути предметом Ради національної безпеки і оборони е, високої уваги.
Тут є нюанси. Ті, хто живуть всередині України, можуть одразу звіряти в своєму щоденному житті слова політиків і керівників держави із тим, що реально відбувається.
Безумовно.
А от ті, хто знаходяться за межами України, вони, як правило, реагують на те, що відбувається в інформаційному полі. Ось, зокрема, після того, як керівництво України задекларувало своє бажання підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, несмачними стали не лише українські цукерки, м'ясо, сири, а й інформаційне поле російське заповнилося повідомленнями, програмами спеціальними, в яких розказують про те, як погано жити в Україні і як Україна втрачає всю свою, весь свій потенціал. Зокрема, на державному телеканалі «Росія двадцять чотири» ось нещодавно запустили щоденний проект, щоденний, на тему євроінтеграції України під назвою «Розвод по-українськи». От давайте послухаємо, що розвідала про цей проект кореспондент Радіо Свобода в Москві Олена Матусова.
Більшість російських експертів не дивуються появі на державному телеканалі проєкту, який носить відверто антиукраїнське забарвлення. На думку телеоглядача газети «Московський комсомолець» Олександра Мельмана, інформаційна війна почалася не сьогодні і не вчора, але ще не розгорнулась на повну потужність.
Информационная война уже идет, безусловно. Мы это наблюдаем на федеральных каналах.
Інформаційна війна вже йде, безумовно. Ми це спостерігаємо на федеральних телеканалах. І з одного боку вони транслюють виступи російських найвищих офіційних політиків, які вже в досить різкій формі, практично у формі ультиматуму, аналізуючи ситуацію, розмовляють із українськими партнерами. Але це тільки початок, тому що я знаю, як це може бути. Поки ще інформаційна гармата не запущена на повну потужність, а все це можливо попереду.
Не запущена на полную мощь, а это все возможно впереди.
Олена Матусова опитувала інших людей-експертів, і вони теж сходяться у цій думці, що вже інформаційна війна ведеться проти України, але це ще її не повний розпал, що буде ще гірше, і Україні треба готуватися до того, щоб якось протидіяти цій навалі. Яка ваша думка? Як це можна робити?
По-перше, відповідні державні установи України повинні виконувати свій прямий обов'язок згідно з чинним законодавством і реагувати на подібні шкідливі для національних інтересів України дії наших закордонних опонентів. Ну, приклад наведу. Згідно з законом про розвідувальні органи України від дві тисячі першого року, одним з головних завдань наших двох зовнішніх розвідок визначено сприяння спеціальними засобами реалізації державної політики України в інформаційній сфері. Ви чули звіти наших керівників, чи в цій царині, чи звіти тих, хто повинен координувати і контролювати, контролювати їх діяльність стосовно якості цієї роботи, на які громадяни України з державного бюджету використовують великі кошти. Але це тільки перша частинка ланцюжка. Перша – це наші дві зовнішні розвідки повинні Ідентифікувати, з якого місця і е, яким чином здійснюється інформаційна кампанія проти України. Далі повинні дати рекомендації е, керівництву держави, яким чином треба реагувати. Причому, якщо ця е, загроза чи кампанія ведеться іззовні країни, то хто, крім е, цих інститутів державної влади, повинен і дати сценарій, розписати сценарій е, е, симфонічного оркестру, всіх урядових установ, всіма засобами інформаційних комунікацій, для того, щоб, по-перше, вступити в діалог, просунути точку зору національну України і захищати її, в тому числі на полі е, наших можливих опонентів. Те ж саме стосується всередині країни. Якщо ці е, елементи війни з'являються всередині країни, то є Служба безпеки України, де є цілий департамент, який повинен займатися цими питаннями, ідентифікувати, де з'явилася загроза, дати сценарій можливої протидії, але е, лібрето до опери повинен писати апарат Ради національної безпеки. І далі е, цей симфонічний оркестр повинен диригуватися, в тому числі з апарату Ради національної безпеки після прийнятого рішення, і вступати в діалог, свою точку зору, якщо в нас в законі про основи національної безпеки і оборони записано, що нашою метою є поступова інтеграція в загальноєвропейські структури, існуючі на цей час, а Україна, не забувайте, що це найбільша європейська країна. Я підкреслюю, найбільша європейська. Часом ми робимо помилку, говорячи, ми друга після Росії. Росія – це євроазійська, це могутня країна, світова країна, але вона євроазійська. Як європейська, ми перша по розміру європейська країна. У нас нема альтернативи в нашому просуванні. Ми, ми стоїмо там, де були істоки європейської цивілізації. Тобто це потрібно захищати, це визначено в законах. А для цього всі інститути державної влади повинні виконувати свої прямі обов'язки, е, і диригент, і той, хто пише лібрето, і той, хто виконує.
Ви так натхненно про оперу. Ось Донецька опера привозила свого фантастичного летючого голландця до Києва. І, на жаль, там не було нікого з керівництва країни, нікого з Ради національної безпеки і оборони і з керівників наших розвідок і Служби безпеки. Можливо, я когось не побачила. Нагадаю, що гостем студії суботнього інтерв'ю Радіо Свобода є колишній голова Служби безпеки України, голова Всеукраїнської громадської організації «Сила і честь» Ігор Смешко.
Пане Смешко, ці прояви інформаційної війни, вони дуже різні. Їх можуть навіть не побачити, скажімо, керівники держави чи і ті, хто працює в Раді національної безпеки і оборони. Але їх бачать журналісти і їх бачать люди, які живуть в цій країні. Наведу лише кілька прикладів. Ось всередині жовтня з'явилось повідомлення про те, що, мовляв, Рамзан, Рамзан Кадиров, президент Чеченської Республіки, у своєму інтерв'ю доволі шанованому виданню закордонному сказав, що Путін має нарешті справитися із цим великим головним болем, а саме Україною і Грузією, і атакувати їх. І це повідомлення поширило дуже багато ресурсів у нас в Україні, і там були навіть такі запитання, цитую, «Ответит ли официальный Киев или снова скромно промолчит?» В той же час Радіо Свобода, побачивши це повідомлення, провело своє коротеньке дослідження. Це зробила людина, яка готує наші новини. І моя колега з'ясувала, що це повідомлення дві тисячі дев'ятого року. Але його процитували як жовтневу заяву Кадирова багато наших видань. Більше того, навіть народні депутати відреагували на нього і звернулися до Служби безпеки України, щоб там була якась реакція на це повідомлення. Місяць перед тим з'явилося повідомлення про те, що один із відомих російських журналістів, який має свою недвозначну, а можна визначити як негативну позицію щодо України, сказав про те, що Україна готується до війни з Росією і перекидає свої війська і танкові дивізії туди ближче до російського кордону. Немає танкових дивізій в Україні, і це повідомлення теж було дві тисячі дев'ятого року, але воно датувалося якраз уже вереснем дві тисячі тринадцятого року. Це знайомі вам речі?
Ну, почнемо трошки з теорії і з класики. На сьогоднішній день, до речі, єдина країна світу, яка майже відкрила всі документи, грифи познімала і в відкритій доктрині розписала, що таке інформаційні війни, що таке стратегічні комунікації, це Сполучені Штати Америки. Президент Барак Обама, якщо не помиляюсь, в березні дві тисячі десятого року у відповідному посланні до Конгресу США навіть дав формулюровку, юридичну формулюровку, що таке стратегічні інформаційні комунікації. Він сказав, що це здійснення урядом Сполучених Штатів політики в інформаційній сфері, де слова, дії і іміджева картинка дій уряду Сполучених Штатів спеціальними інформаційними засобами повинні бути оркестровані і спрямовані на визначені аудиторії всередині і ззовні країни для просування національних інтересів Сполучених Штатів. Відкрито, прямо, названо все своїми. Коли ми говоримо про нашого найближчого сусіда, Російську Федерацію, там державність існує в цій країні вже більше триста років.
Коли державні установи приймають національну доктрину, а в цій національній доктрині, безумовно, Україні відводиться велике місце. І коли вже розписується рубрифікатор завдань, то працює оркестр. Працює оркестр, в яких просуваються е, національні легітимні інтереси е, Російської Федерації. І ми не можемо їм сказати, послухайте, е, що ви робите? Е, це їх легітимні національні інтереси. Проблема в іншому, що Україна, я, ну, е, розумієте, е, безумовно, безумовно, коли відповідні заяви, нездорові заяви суб'єкта е, федерації, е, емоційні, можливо, які, як на мене, на довгострокову перспективу, вони антиросійські навіть, бо е, інтересам, з мого точки зору, е, дійсним інтересам наших братнього народу є також повномасштабна інтеграція в європейську цивілізацію, частиною якої є також Росія.
Тобто це не випадковість. Оці заяви – це не те, що просто журналісти помилилися, хтось не додивився.
Ну, згадаємо про те, що Петро Перший робив вікно не на схід, а на захід. І він робив спробу зробити свою країну європейською, що взагалі дало можливість зробити величезний поштовх вперед. Але це справа на, легітимна справа наших друзів, наших сусідів. Наша справа, вона визначена. Вона визначена в діючих законах, де ми прописали, ми інтегруємося в європейські системи. Безумовно, ми записали також в наших законах при збереженні стратегічного партнерства з Російською Федерацією, колишніми країнами С Н Д. Це об'єктивна реальність. Ми не вибираємо собі братів, сусідів. Господь Бог нас поклав в це місце, в центрі Європи. Але захищати свої інтереси також треба професійно.
Так спецслужби мали б реагувати на ці повідомлення, які, по суті, є фальшивими певною мірою?
Ну, безумовно. Безумовно, ми це говорили вище про те, що пряма, прямий обов'язок е, національних спецслужб України якраз і реагувати на будь-які прояви інформаційної атаки проти України, проти визначеної в українських законах е, е, пріоритетів в національній безпеці і оборони. За це вони е, і існують, отримають зарплатню, вибачте мене, із державного бюджету. Інакше е, це фактично є, що друга по рівню завдань, яка стоїть, визначена законом, ну, ми бачимо, вона не реалізується в повну силу.
А як ви думаєте, те, що президент зараз трохи змінив склад Служби безпеки України, певні кадрові зміни вніс, це пов'язано якось з програшами в інформаційній війні?
Ну, ми тільки можемо спекулювати. Тільки президент знає дійсні причини, при яких відбуваються, ну, на жаль, досить часті зміни в керівництві силових структур. Я вам можу сказати тільки з свого досвіду, хоча я біля дев'яти років приватна особа, Для того, щоб керівник силової структури зумів, по-перше, війти в курс справ, а якщо він, тим більше, не зсередини системи і просувався не поступово, а на ліфті, це декілька років. А при тому кожний працівник, який отримує найвищу посаду, він робить спробу свою вертикаль створити. Вона накладається на вертикаль, яка була попередньо. Це вноситься великий до міри хаос. І часті зміни, вони безумовно на якість роботи впливають.
Пане Смешко, є така річ, на яку неможливо відреагувати повною мірою, оскільки там немає підписів, але все ж дуже багато інформаційних ресурсів і засобів масової інформації відреагували на те, що в мережі з'явився відкритий лист нібито колишніх співробітників зовнішньої розвідки України до президента, в якому вони говорили про те, що нібито в складі зовнішньої розвідки працює так звана п'ята колона, тобто є фахівці, які виконують завдання на дестабілізацію ситуації в Україні. Якщо чіткі, чітко сказати, то вони кажуть про те, що їм поставлено завдання зірвати євроінтеграцію України. Як би варто було б на це реагувати? Бо, в принципі, ніхто із чинних керівників розвідки, Служби безпеки України, Ер Ен Бе О на цей лист не відреагував. Чи правильна ця позиція?
Ну, перше, думаю, це моя точка зору неправильна. Реагувати потрібно. І потрібно, щоб, ну, принаймні на рівні Ер Ен Бе О прозвучало спростування, як мені, дуже спекулятивної, і я не вірю в достовірність цієї інформації. Це також особиста точка зору, навіть те, що вона не підписана, говорить про те, що це певна провокація. Але
Радіо Свобода написало інформаційний запит до Ер Ен Бе О, і там нам відповіли, що це не є їхньою компетенцією.
справа в тому, що згідно з нашим законодавством керівники розвідки підпорядковані безпосередньо президенту. Але згідно з нашим же законодавством президент здійснює, да, президент здійснює контроль над діяльністю спеціальних служб і розвідувальних служб через визначені спеціальні органи чи е, спеціальних посадових осіб.
І Конституції України.
Так записано в законі про Ес Бе У, так воно е, записано і в законі про органи зовнішньої розвідки. Але Ер Ен Бе О якраз і є єдиним органом, визначеним в нашій державі, який здійснює, згідно з законодавством, може здійснювати з дорученням президента контроль, координацію діяльності спеціальних служб. Іншого органу у нас просто не дано. До речі, це дуже погано, тому що рано чи пізно, якщо ми хочемо реалізувати демократичні гасла, які записані в нашій Конституції, що ми демократія, потрібен парламентський контроль. І парламентський контроль е, був би дуже тут би в цьому випадку корисний, тому що це незалежний е, гілка влади, якщо б йому було прописана глибина і параметри можливого контролю. На рівні гасла в нас є, що парламент теж контролює, але тільки гасло. Далі в жодному законі, підзаконному акті не прописана глибина і параметри цього контроля.
Механізмів немає.
Е, тому е, це знову програш в інформаційній війні, тому що стратегічна комунікація з суспільством повинна, кожні дії уряду, кожні слова повинні співпадати, і пересічний громадянин повинен вірити в свою державу, в свої державні інститути влади. Не відповідь на це запитання, воно дає сумніви, воно розлагає віру громадян в свою державу і своє політичне керівництво.
Пане Смешко, порадьте, будь ласка, як зробити так, щоб ми змогли зруйнувати той стереотип, який зараз знову використовується в інформаційній війні проти України, а саме те, що українці – це закоренілі антисеміти і що вони фашисти. Оскільки ця теза звучить і всередині країни, і за межами країни. Більше того, навіть дошку запропонували зняти Івана Франка в, у Відні, тому що, мовляв, Франко не ті слова вживав, хоча тоді треба зняти дошки з усіх, хто жив у той час разом із Франком і писав щось про е, євреїв. Як тут треба діяти?
Ну от ви дуже гарні запитання ставите. Ви розумієте, чому ми до сьогодні часу не приєдналися е, до європейських інститутів? Ми європейська держава. Давайте відкрито говорити. Не тільки е, наші північно-східні сусіди е, бачать інший розвиток для України, багато всередині Європи. Е, держав, досить серйозних, е, які вони ще не бачать нас. Е, Україна – це ж не Польща, не Прибалтика, це слон європейський, який, коли зайде в європейські структури, він може створити всередині, поміняти формати. Тому е, інколи, знаєте, древні греки ще в четвертому столітті до нашої ери сказали такі слова: за кожними діями е, і кожними словами людей, які займаються суспільною діяльністю, е, відрізняйте дві речі. Е, одна справжня, а інша, яка гарно звучить для оточуючих. Тобто те, що Україна має якісь фашистські е, ментальні прояви, а як сім мільйонів е, наших громадян, які віддали своє життя за те, щоб е, зберегти цей світ від фашизму.
Так як на це реагувати?
Тобто тільки професійно ніяк е, реагувати.
Розказувати, що у нас чотири тисячі праведників, які рятували євреїв. Президент має про це говорити?
З'явилося, з'явилося в Відні таке повідомлення. Відразу в декілька е, засобах масової інформації Відні повинна з'явитися професійна відповідь наша. Це для цього є державні інститути. З'явилося в Берліні, в Берліні, в Парижі, в Парижі. З'явилося у нас всередині самі кращі люди, фахово, професійно, підготовлено навіть Академією наук. Вони повинні дати відразу відповідь.
Е, повинен спрацьовувати на державному рівні принцип третього закону Ньютону: сила дії равна сили протидії. На, іначе Україна ніколи не зможе стати сильною європейською державою.
Я дякую колишньому голові Служби безпеки України, голові Всеукраїнського громадського об'єднання «Сила і честь» Ігорю Смешку за участь у суботньому інтерв'ю. Приходьте ще.
Дуже дякую вам, спасибі вам.
Провела ефір Ірина Штогрин. На все добре. Залишайтеся з нами.